Без Богдана Хмельницького наш президент Зеленський сьогодні не воював би, не було б за що воювати, бо не було б цієї держави.
Чи змінилися українці?
Що ми весь час дивимося, як нас били, як нас гнобили. Так у нас же скільки в кожному історичному періоді якісь винаходи, світові якісь імена.
Імена так. Наскільки вам складно фактично бути чи не одному в цій боротьбі з російськими істориками?
За кілька тижнів до вторгнення в Україну було засідання Російського історичного товариства, яке було присвячено історії України.
Так. Так. Чому це важливо?
В нас поетапно вкрадають Іллінську церкву. Якщо дійсно заморожено поховання Хмельницького, і він там лежить, це надзвичайно потужне для піднесення нашого національного духу.
Угу. Друзі, вітаю, це проект «Актуально» з Волошиним. Дякуємо, що ви нас дивитесь, переглядаєте, лайкаєте, перепощуєте. В Україні триває російсько-українська війна, і ми намагаємося в наших програмах розглядати різні аспекти цієї війни. Сьогодні я знову повертаюся до теми історії. Сьогодні в мене цікавий гість, відомий на всю Україну. Ми сьогодні будемо говорити про історико-краєзнавчий аспект війни, про той фронт, який не є лише на передовій, а й саме у нашому такому тилі, в історичній науці, в краєзнавчій науці, за партами, між міністерствами культури, на міжнародному рівні. Тобто все такі, от такі важливі теми, ідеологічні теми. Сьогодні поговоримо з моїм другом, моїм науковим наставником, професором Лазуренком, який є доктором історичних наук, проректором Черкаського державного технологічного університету. Також Валентин Миколайович очолює Черкаську обласну національну спілку краєзнавців України. Відомий також тим, що вже є на багатьох екранах, ютуб-каналах всеукраїнського рівня, але про це все згодом, адже він все про це розкаже. Валентин Миколайович, вітаю.
Вітаю.
Валентин Лазуренко – доктор історичних наук, професор, заслужений працівник освіти України, голова Черкаської обласної організації Національної спілки краєзнавців України, академік Національної академії наук вищої освіти України та Академії політико-правових наук України, лауреат Черкаської обласної краєзнавчої премії імені Михайла Максимовича, лауреат Черкаської обласної журналістської премії «Прометей», лауреат премії імені народного вчителя Захаренка, почесний працівник туризму України, почесний краєзнавець України. Одружений, має двох дітей.
Хочу поговорити про найважливішу тему – це про історичний фронт. Знаємо, що війна триває не лише на передовій, війна відбувається у різних площинах. Ми говоримо про тил, про те, як ми допомагаємо фронту, про волонтерський рух, про капеланський рух. А мені важливо, і я вважаю, що однією з воєн, які, які ми програли ще до, до початку цієї агресії воєнної, ми програли історичний фронт. І я думаю, що Росія зробила все для того належне, для того, щоб і навіть пересічний українець все ж таки вірив і в руський мір, більшість українців так в це вірили, варилися в цьому і в цьому троєдинстві цього народу. Тобто давайте поговоримо про е, цю битву історичну. Чи завершилася вона, чи змінилися українці, чи триває ця боротьба, і наскільки вам важко як історику, як досліднику, як науковцю, як краєзнавцю людей переконувати і пояснювати, розтлумачувати, розжовувати ці важливі поняття, що Україна – це не Росія.
Дякую, Ігор. Тут, мабуть, декілька блоків питань, тут можна говорити годинами і робити цілі програми по кожному сюжету.
Да. Так, так.
Але я хотів би сказати, що ми програли дійсно історичний фронт за тридцять років незалежності, але ми не програли його стовідсотково. Якщо подивитися на історичний такий розвиток нашої держави за ці останні тридцять років незалежності, да, де ми повинні були написати нашу глибоко аналітичну, пропрацьовану, без цієї фальші нашарування історії, ми її не написали.
Угу.
Не написали – це факт. А от те, що сьогоднішня російсько-українська війна перевернула нашу свідомість і спонукає сьогодні всіх прогресивних, я сказав би, істориків, да, які не зашаровані тим, тією радянськими наративами в дослідження, висвітлення, аналітики, відповідно об'єднатись і оновити історію нашу.
Угу.
Від викладання її в школах, університетах до популярної історії.
Угу.
А те, що я на початку сказав, що ми багато зробили у плані того, що дещо зберегли, багато й нового дослідили, і відкрили, повернули. Ну, давайте згадаємо лише президентство Ющенка. Ми за президентство Ющенка ми повернули Голодомор, національну трагедію. Ми повернули Батурин, ми повернули Крути. Ми з вами почали усвідомлювати, що ми українці, нація, нас гнобили. То вже інший аспект політичний, які там реформи проходили, як вони там, соціально-економічний розвиток, але в плані національної самобутності президент Ющенко зробив багато.
Угу.
Інститут історії також працював, працює Інститут національної пам'яті, але, ви розумієте, російське лобі наскільки потужне в інформаційному просторі, що воно і сьогодні в ході цієї війни також вкидає різні сюжети. Можна говорити багато, це окремі передачі, брати окремий сюжет, говорити, повертати. Та навіть тема Голодомору. Вона зараз трішки притихла, а згадайте там вересень, жовтень, грудень минулого року, коли розгорівся великий скандал навколо директора Національного музею Голодомору геноциди Лесі Стасюк з захистом її докторської дисертації, і ще раз почало в суспільстві збурилося, та скільки ж загинуло людей.
Угу.
Да? Тому що певні сили намагаються, щоб це було три з половиною мільйони, а вже пораховано стовідсотково, це сумніву не має бути, бо у фахові працювали сім з половиною мільйонів, це спокійно можна говорити. А останнє видання «Голодомор» за матеріалами досудових розслідувань, то там взагалі подається десять з половиною мільйонів. Тобто боротьба триває. Боротьба триває, і ви ж дивіться, от ми відсвяткували в цьому році вісімдесят років Голодомору, то не всі ж країни Європи визнали Голодомор як геноцидом. Да? Німеччина ось нещодавно визнала. Да? Тому працюють і дипломатичні, і цим самим і історичні наші, як то кажуть, проблеми залишаються. О, і я сказав би, що нам е, сьогодні, ой, як важливо оновити історію.
Угу.
Ми, знаєте, якось весь час е, цю історію ми викладаємо, от я весь час кажу, ну чому ми весь час дивимося, як нас били, як нас гнобили, то війни, то приниження. Так у нас же скільки в кожному історичному періоді, кожні п'ятдесят років беремо століття і дивимося, якісь винаходи, якісь е, е, світові якісь імена, да, той самий Щедрик, ті самі, ну, літакобудування.
Імена, так.
Не будемо зараз говорити, бо в різних напрямках, сферах наші науковці, да, та Катерина Ющенко, е, автор перш, першої цієї електронно-обчислювальної машини, да, наша Чигирина Катерина Логвинівна.
Так, так, так.
Тобто є люди, а ми весь час дати, битви, хронологічно і програші.
І, і програші. І програші.
Навіщо нам, які царі, які королі були? Да, нам потрібно знати це, але я б її поділяв зовсім по-іншому.
Тобто історія повинна бути історія, історія переможців, а не історія тих, хто програв.
Цивілізацію, можна цивілізацію. Ну, це окремо, я б її розбивав, окремий блок би робив, Україна там в цивілізаційному просторі, персоналістичний вимір нашої національної еліти, і та, яка вже в небутті, і та, яка сьогодні є, да, щоб виховання.
Угу. Угу.
Я б робив би, моделював би окремий розділ історії, що сьогодні, які перспективи можуть бути. І ці саме там окремий розділ би йшов, чи напрямок, там ці самі дослідження, винаходи, щоб зрозуміли, що ми це і, і, і йшло б, і йтиме стимуляцією до прогресування нашої молоді, а не до того, що нас десь там принижували, і ми весь час повинні обороняти, захищатися. Да, ми сильна.
І таким, і таким чином молодь буде пишатися, що вони українці, будуть вивчати історію і це десь багато аспектів.
Ну, тут багато, зараз багато сюжетів, та і армія, військо. сімнадцятого століття в Європі армія наша була найкраща, професійна армія.
Так.
сімнадцятого століття, все, ви прекрасно знаєте історик, я прекрасно знаю, потужна армія, і запрошували інші європейські країни, наймали.
Так, так. Наймали.
Тому тут, я думаю, зараз швидко потрібно, терміново створювати комісію, робочу групу і оновлювати історію України.
Ви знаєте, ви, ви згадали, ви згадали, Анатолій Миколайович, наш інститут історії. Я дуже, скажімо, людина, яка поважає всякі інститутські І адміністративні моменти, так як, так як сам я, скажімо, почасти є чиновником. Але мені здається, що от те, що повинно йти від нашого інституту історії українського, від академічної цієї установи, воно, на жаль, не йде. І ті речі, які є певними заграваннями з Інститутом історії Росії, заграванням в плані запрошення так званих експертів на, на різні заходи, навіть, навіть ще, навіть ще на початку, навіть ще в кінці минулого року, скажімо так, коли було вже зрозуміло, що ми це. І ті речі, які повинні бути йти від Інституту історії, на жаль, вони не завжди йшли. Можливо, я помиляюся. Але я знаю, що ви є також особисто такий е, боєць, такий воїн в історичній науці, адже ви так сцепилися в поєдинку із російським істориком, яка намагалася на, на себе Таїрова переміряти перше право на знання там історії середньовічної історії України, там і Мазепи, і Хмельницького. І я знаю, що тут ви є дослідником такої теми, як поховання гетьмана Богдана Хмельницького у Суботові. Вийшла цікава стаття, ось вона в мене переді мною. От наскільки вам складно фактично бути чи не одному в цьому, в цьому полі, в цій, в цій боротьбі з російськими істориками і доводити про важливість того самого Богдана Хмельницького, про те, що дійсно поставити е, у пантеон відомих українців, і наскільки важко боротися з російськими істориками.
Ну, розумієте, і один у полі воїн.
Да.
Але справа в тому, що я б сказав би, що я не в бій пішов із е, професором Тетяною Таїровою Яковлевою. Е, її поважають е, вчені за те, що вона багато зробила у дослідження, вивчення історії України.
Угу.
Але в певний період її життя, мабуть, більше всього, що вона десь щось трішки, ну, або її використали, або просто глибинно, без любові вона вникла в ту проблему, в яку, в якій я зараз варюся з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Розумієте, це проблема нашої державності. Розумієте, це проблема створення, якщо в великому піднятися над цією проблемою, це проблема створення пантеонів національних героїв нашої держави.
Угу.
Якщо для глядачів хочу сказати, що в чому проблема сьогодні у Богдана Хмельницького і пошуку його могили. Якщо коротко, у дві тисячі дев'ятнадцятому році група геофізиків працювала в Іллінській церкві в Суботові, в святині нашої держави, і на глибині від чотирьох метрів вони виявили дві аномалії, які трактуються так, як два, очевидно, два поховання. Можливо, очевидно, це може бути крипта як Богдана Хмельницького, так і його сина Тимоша. І з дві тисячі дев'ятнадцятого року почався інформаційний такий бум пішов. І, знаєте, я от аналізував Перебіг висвітлення від оцієї сенсаційної заяви наших українських вчених, патріотично налаштованих, ті, які, ну, чесно, самовіддано і професійно, да, тому що їхні дослідження, проведені в Іллінській церкві, вони пройшли апробацію в Швеції, Іспанії, в європейських країнах і підтвердили правильність їхніх вимірів.
Угу. Угу.
Але тут я вже навіть дивився, зараз ззаду зайду, а потім ще продовжу рухати. Я так подивився, навіть такі пішли, бачучи те, що інформація пішла, і те, що е, е, на правильному шляху сьогодні ми йдемо в пошуках праху Богдана Хмельницького, е, зрушили з, е, з місця те, що було законсервовано в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, зараз скажу чому. І навіть почали такі, ну, сенсаційні, такі бульварні вкидати. Да, ось як знайдемо тіло Хмельницького, очевидно, можливо, воно й поховано в Іллінській церкві, там, і там лежать Переяславські угоди, які підписав Богдан Хмельницький із Москвою. І я собі так аналізую і думаю, ну, бачучи, от, е, називаючи гібридна війна, да, що навіть тут, бачучи те, що поки що треба глибоко вникнути і зрозуміти, що там відбулося, та, я маю на увазі росіянам, да, подивіться їхні, вони ж відслідковують все чітко, що відбувається, які конференції, хто, що, як, чи йде воно в розріз з їхньою ідеологічною політикою.
Угу.
Ну, це їх своя боротьба, а в нас своя боротьба. Вони свої, за своє е, воюють, а ми відстоїмо своє право і за своє йдемо.
Угу.
І от у дві тисячі дев'ятнадцятому році група геофізиків виявила ці всі аномалії. В Інституті історії відбулася всеукраїнська конференція за участю провідних вчених, Валерій Андрійович Смолій був, президент Ющенко був Віктор Андрійович, представники ті, які фахово розбираються в проблемі дослідження.
Угу.
І всі ми звернулися, це ось, ось у мене така і програмка тут є, я виступав, да, у Сепан, це було восьмого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року ця конференція.
Угу.
І після цього було, ми підписалися звернення до Міністерства культури провести відповідно дослідження у Іллінській церкві на предмет виявлення чи підтвердження цих аномалій.
Угу.
Після того, коли я виступив на цій конференції, я приїхав у Черкаси і я почав ще більше вникати у цю проблему. Я обклався просто всіма е, наявними джерелами від літописів і хто писав історіографічно. Да? І від першої появи згадки, коли поховали Хмельницького, і відповідно до сьогодення.
Угу.
Ну, результатом цього вийшла книга «У пошуках крипти» Богдана Хмельницького, яку я презентував. І от саме е, вихід до цієї книги спричинив до того, е, я так очевидно вважаю, що у дві тисячі двадцятому році в Санкт-Петербурзькому університеті пані Таїрова е, на сайті викладає експертне заключення «Могила Богдана Хмельницького і перспективи її поисків».
А потім це експертне заключення, да, воно там підписано, все викладено на сайті е, університету, з усім, з усіма підписами, усіма.
Угу.
Один в один було передруковано, надруковано в Українському історичному журналі, в перекладі одному у номері чотири за дві тисячі двадцятий рік, так і називається «Могила Богдана Хмельницького. Перспективи її пошуків», де безапеляційно заперечується те, що Богдан Хмельницький похований був в Іллінській церкві.
Угу.
Кам'яний, мурований і тому подібне, заперечується.
Заперечується, да.
І відводиться увага до іншої церкви, яка була в Суботові, дерев'яна Михайлівська, якої зараз немає, яка навіть не локалізована зараз археологами, яка переносилася в певний час, і відвели, відвели.
Тобто, фактично, український історичний журнал сприяв тому, щоб, щоб, щоб російська, російський наратив... Е...
Ну, я не сказав, тут е, важко сказати. Тетяна Геннадіївна мала право публікувати своє бачення, і вона опублікувала його. Е, я вважаю, що, можливо, її використали і авторитет, потужний авторитет у знавця середньовічної історії, і цим самим, щоб вона в цю тему.
Угу.
І от саме, що у цій статті Тетяна Геннадіївна, ну, ярлик наклала на мене, на тому, що я некомпетентно висвітлив дослідження в цьому виданні археологів тисяча дев'ятсот сімдесятого року дослідження.
Угу.
А я доведу до того, що у тисяча дев'ятсот сімдесятому році працювала група археологів і очолював археологічну експедицію Роман Юра, який згодом через кілька років, я вже не буду зараз в цій передачі говорити про те, як він трагічно загинув, за яких обставин, і тобто з собою поніс у могилу таємницю.
Угу.
Йому там не вистачило буквально до п'ятдесяти сантиметрів, щоб війти в цю поховальну яму.
Ну, радянська машина його знищила просто, да.
Йому заборонили, приїхали, заборонили чітко, і я тримаю, показую це щоденник, який зберігся.
Да.
Да? І, очевидно, з ним Тетяна Геннадіївна не знайомилася. І тут, де чітко написано, що ми чекаємо. Я опрацював його, де чітко написав, що чекає відділ пропаганди Ц К Комуністичної партії України, не дав дозвіл проводити подальші розслідування. Відділ пропаганди Ц К в сімдесятому році.
Угу.
А в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році у Суботів приїжджає, ось ось звіти, всі, всі у мене звіти є, звіти експедиції сімдесятого року Юри. Тобто всі я фахово пропрацював. І от в сімдесятому році в Суботів працював археологічний загон під керівництвом Павла Андрійовича Горішнього. І саме те, що ми з вами вчили в школі, всі, хто глядачі дивляться, всі ми знаємо, що цю тезу, цю історичний факт, що напав в тисяча шістсот шістдесят четвертому році каральний загін польської шляхти на чолі з Чарнецьким напав на Суботів і викинув тіло Богдана Хмельницького із Іллінської церкви, і тіло Богдана Хмельницького, його сина Тимоша.
Так.
А підставою слугували розкопки сімдесят першого року Де буквально тут на одній сторінці там пишеться, що під час цих розкопок було знайдено поховання, частинку домовини, там кістки і там ще там частина. І, відповідно, було протрактовано, що це місце, де було витягання домовини. І там є така цікава світлина, невеличкий там такий запад, незрозуміло, чи це було тоді, у сімнадцятому столітті, через п'ять років, чи це було, коли робилися реставраційні роботи, і, відповідно, там випав, випав камінець.
Угу. Угу.
І навіть у звіті Горішнього нема, щоб, ну, дивіться, якщо витягували навіть це тіло Хмельницького, робили підкоп зовні, то е- експедиція сімдесят першого року навіть не провела дослідження зовні церкви, щоб подивитися, чи дійсно там витягували, був пролом. Тобто, ну, півтора місяця експедиція працювала, щоб сказати, що часу не вистачило.
Ну, що підсумовуючи цю тему, да.
Тому, підсумовуючи тему, вийшло те, що вийшла нова моя книга, остання книга, це толерантна, фахова, я вважаю, без приниження і ніяких ярликів, які люблять нас нав'язувати наші північні сусіди, бачучи це.
Угу. Угу.
Богдан Хмельницький на протистояння церков, навпротистояння церков Суботова, я таку навіть назву зробив, навпротистояння.
Угу.
Тобто вони стояли одна напроти одної і йшло певне протистояння. І щоб сказати про те, що міркування Тетяни Геннадіївни пішли в, в іншому руслі, якому вона вважає, я, працюючи над цією темою, виявив унікальний рукопис. Кажуть, рукописи не горять, вони дійсно не горять.
Угу.
Це рукопис «Тайна погребення Богдана Хмельницького», називається «Как факт спекуляцій історичним событиям».
Ух ти.
Це у тисяча дев'ятсот двадцять другому році член краєзнавчого товариства, настоятель храму Чигиринського, да, в якого проживала сестра в Суботові, який приїхав влітку в Суботів, працював і побачив, що нісенітницю. Сюжет лежить в тому, що, що, що це за, відповідно, рукопис. Є такий факт про те, що настоятель Михайлівської церкви, родич, до речі, Михайла Сергійовича Грушевського, да, Марко Грушевський, який зробив багато для етнографічного описання, для збереження наших, відповідно, дитячих традицій, наших дитячих забав, забавлянок, багато зробив він.
Угу. Так, так. Угу.
Але, враховуючи його позитив, він хотів перетягти, як то кажуть, зверхність Суботівської церкви, це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття, на Михайлівську церкву. І штучно принизив статус Іллінської церкви.
Угу.
І він, відповідно, знайшов людину, яка проводила дослідження, там переносили Михайлівську церкву, і вони знайшли там розкопки, проводили ці всі перенесення і знайшли там плиту, на якій було там написано на тисяча шістсотий рік. І ходили такі, були запущені чутки Марком Грушевським про те, що Марко Бердник, такий суботівський житель, що він бачив поховання Богдана і Тимоша Хмельницького у Михайлівській церкві.
І вважаючи те, що це була спекуляція, Андрій Яремович почав проводити своє дослідження. На свято Михайла він приїхав у двадцять другому році в Суботів. І, на щастя, застав живих цього Марка Бердника, який, а Марко Грушевський вів літопис Михайлівської церкви, да, який, до речі, зник, ми його не знаємо, але фіксується він є, що був цей літопис.
Угу.
І в тому літописі записано про те, що цей Марко Бердник, копаючи, бачив там тіла Богдана і Тимоша Хмельницьких.
Угу.
До речі, Таїрова Тетяна Геннадія посилається саме на Марка Грушевського.
Угу.
І М. Грушевський, навіть читаючи в українському історичному журналі, хто подумав, що це Михайло Сергійович Грушевський, а не Марко Грушевський.
Ну так.
Там йде трошки спекуляція, бо М. Грушевський, тут чотири, це був чотирьохрідний брат Михайла Сергійовича Грушевського. Да. І справа йшла в тому, що на, на свято Михайла, коли було храмове свято, потім зібралися всі священники, е, запросили Марка Бердника, так він клявся, ставав на коліна, тут все описано в цьому рукописі, що я цього не робив, що Марко Грушевський мене, відповідно, об, е, оговорив, тут воно все є.
Угу.
І написав записку, і клявся там перед батюшками, ставав на коліна, це й описує Яремович це, що це те було описано неправильно, там все ну, ще було сфальшовано з метою цією. І доклав цю записку про те, що він нічого не бачив поховання ні Богдана, ні Тимоша. Але Тетяна Геннадівна, вона посилається на Марка Грушевського, і там своє.
Валентин Миколайович, да, да, да.
Це окрема тема окремого дослідження. Я хочу сказати, завершується цей сюжет, що ми говоримо, про те, що проблема пошуку Богдана Хмельницького триває.
Чому це важливо, перш за все?
А ви дивилися, вісімнадцятого січня е, було засідання. За кілька тижнів до вторгнення в Україну було засідання Російського історичного товариства, яке було присвячено історії України, на якому була Тетяна Геннадіївна Таїрова, був Петро Толочко і ще від нашого інституту історії, і де Тетяна Геннадіївна, Наришкін вів це засідання, і вони чітко говорили про те, що ми розпочинаємо навесні пошуки могили Богдана Хмельницького в Суботові.
Так. Так.
Тетяна Геннадіївна сиділа там, в Москві, вісімнадцятого січня, а двадцять четвертого ми зазнали бомбових ударів, і ми з вами знаємо уже зараз, що відбулося в Херсоні з прахом Потьомкіна, що забрали вони.
Так.
Е, уявляєте, якщо дійсно заморожено поховання Хмельницького, і він там лежить, да?
Угу.
Навіть кістки його, це надзвичайно потужне для піднесення нашого національного духу. Можна починати створювати пантеон національних героїв саме з Чигирина Суботова. Ну, те, що статус підноситься там Чигирин Суботова в новій формації, але це кістки першого гетьмана нашого. І хто не усвідомлює, повинен усвідомити, що без Богдана Хмельницького ми б сьогодні не воював, сьогодні наше керівництво, наш президент Зеленський сьогодні не воював би, не було б за що воювати, бо не було б цієї держави. До Хмельницького держави у кордонах визначених чітко не було. Він творець української козацької держави. У нас не було лише єдине, що він не зробив, не ввів національну валюту.
Державності як такої, так.
А ми зараз дограємось до того, що ми вже запустили, у нас вже ж є е, Залізні п'ять гривнів, да? У нас є п'ять гривнів, якими ми гордилися, да?
Так, так, так.
Я гордився, всі гордилися, черкащани, бо тут Іллінська церква.
І всі фоткалися на Іллінській церкві. Да.
А тепер ми знаємо, що вони вже скоро виходять з обігу, і в нас вже війшла п'ять гривнів залізна. Залізні п'ять гривнів.
Угу.
Але ж на залізних п'ять гривнів, ну тут, е, е, як то кажуть, голова Богдана Хмельницького, да, тут п'ять гривнів, але в нас зникає символ нашої державності.
Символ.
Ми його кладемо лише собі у наші, відповідно, колекціонер, колекціонери музеї в архіви складаємо, і в нас поетапно вкрадають Іллінську церкву.
Ага. Угу.
Увагу відвели, що в Михайлівській опублікували. І я хочу сказати в вашій програмі подякувати Валерію Андрійовичу Смолію, який, завдячуючи йому, Олександру Петровичу Реєнту, заступнику директора інституту, які, відповідно, е- дали мені вийти в дискусію з Тетяною Геннадіївною і опублікували у цьому році, в другому номері, розгорнуту дискусійну під розділі «Дискусія» про те, що ну, мої бачення, моє міркування, це не то, що моє бачення, це тут ціла група наших істориків, краєзнавців, людей, які фахівці, вони допомагали, ми працювали, це комплексно, да?
Угу. Угу. Угу.
Тому що я об'єднав. Ця проблема стоїть. І я вважаю, що сьогодні потрібно нашій еліті, особливо і черкаській еліті, звернутися. Я скільки говорив, я просто розчарувався в деяких наших постатях еліти нашої культурної, які не можуть звернутися до Міністерства культури про те, що давайте проведемо або про створення, не проведемо, а про створення державної програми комплексного дослідження в сучасних реаліях з використанням сучасного обладнання святині нашої країни Іллінської церкви в Суботові. І давайте підтвердимо або спростуємо.
Угу. Угу.
Я ж не говорю, я в вашій програмі кілька разів сказав, аномалії виявлені, які ми трактуємо, які бачимо.
Так, так.
Давайте подивимось, що там.
Можливо, там нічого немає.
А може там казна якась лежить, що там, ну, ви знаєте, тут, тут, а можливо там нічого немає, а можливо вже воно пограбовано було.
Да. Угу.
Тому тут дуже багато, це окрема програма, вузька, але проблема стоїть у тому, що проблема пошуку триває, і нам треба закрити цю.
Ну, бач, дуже така дійсно цікава, глибока тема. Угу.
Але справа в тому, що якщо навіть і проаналізувати все, що відбувається з пошуком тіла Богдана Хмельницького, Тетяна Геннадіївна Таїрова, це представник російських наукових шкіл, вона погодилась про те, що Богдан Хмельницький похований в Суботові, хоча вона говорить в Михайлівській церкві, але для мене це вже перемога, те, і Тетяна Геннадіївна погодилась про те, що не було нападу карального загону на Суботів.
Угу. Угу.
То те, що підтверджують і наші вчені, зокрема Тарас Чухліб, ті, які фахово працюють.
Угу.
Тому ми вже знаємо, що нападу не було раз, тобто те все сфальшовано або трошки якось неправильно протрактовано в той період, тому що обладнання було зовсім інше, таким традиційним способом.
Угу.
І друге, те, що поховання було в Суботові. Я говорю в Іллінській церкві, Тетяна Геннадіївна говорить в Михайлівській. Значить, він в Суботові. Значить, Суботів – це повинна бути ця риторія, так то кажуть, нашого, нашого піднесення духу.
Зрозуміло.
Це як символ нашої державності.
Друзі, Валентин Миколайович є дуже публічною особою в такому просторах інтернету, і ми обов'язково додамо до нашого опису нашого відео. Валентин Миколайович рік тому давав інтерв'ю відомому українському історичному ютуб-каналу «Історія без міфів», саме де ця тема, яку говорить Валентин Миколайович, вона ще глибше розкривається. І там понад п'ятдесят тисяч переглядів цього відео. Я думаю, що буде вам цікаво. Хто ще не бачив, обов'язково, будь ласка, подивіться. Це говорить про те, що надзвичайно важливо, цікаво показувати оці наші такі історичні місця, які роблять нас українцями, які нас фактично створюють як державність, підтверджують її. І по такій постаті, як Богдан Хмельницький, вони дійсно нас самостверджують і підносять як українську націю. Тому я вам окремо дякую, Валентин Миколайович, що ви не боїтеся камери, йдете в засоби масової інформації і популяризуєте складні теми, власне, про які ви сьогодні намагаєтеся говорити, досягати в своїх наукових дослідженнях, але досить такими доступними, зрозумілими словами.
Люди, які вірять, горять, надихають і дихають можливостями. Люди, які впевнені, що на тисячу це неможливо, тому що є одне усе вдасться, якщо. Хто не боїться створити, зламати, піти проти течії. Винахідники ідей та вибудовники можливостей. Люди, які роблять для країни більше і з якими хочеться робити більше. Люди, які рухаються далі та рухають усе навколо себе. Ем ха пе. Світ можливостей.
Наші партнери – один з найкращих ресторанів країни «Фабрика Ануар» на Гагаріна один в місті Черкаси.
Наш правничий партнер – адвокатське об'єднання VIB енд Company. Команда професіоналів, яка працює для вас. Наш смачний партнер – торгова марка «Смаковинка». Якість завжди у центрі уваги.
Друзі, це була програма «Актуально з Волошиним». Якщо вам сподобалося відео, не забувайте ставити лайки, підписуватися на наш канал у Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, Вайбері, на Ютуб каналі. Будьте здорові, до нових зустрічей!